Вінницька обласна організація Українського товариства глухих відзначила 90-ту річницю від часу створення. Наразі у Вінницькій області налічується 1700 осіб із порушенням слуху. Близько 800 із них проживають у Вінниці. Завдяки міській раді у Вінницькій обласній організації Українського товариства глухих надають послуги три перекладачі жестової мови. Вони допомагають людям з порушенням слуху оформлювати документи, за потреби супроводжують у лікарні тощо. На завершення заходу від міської ради та міського комітету за співпрацю нагородили 5 учасників Вінницької обласної організації УТОГ. Вони отримали подяки та грошову винагороду від Департаменту соціальної політики та 5 почесних грамот від керівництва підприємства УТОГ. Також за дорученням міського голови Сергія Моргунова виділено 50 продовольчих наборів для людей найбільш вразливої категорії. Допомога надана у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Міська влада, за дорученням міського голови у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом були вручені такі продуктові набори саме для осіб, їх більше як 50, тобто тим людям, які найбільше цього потребують, і вже люди отримують продуктові набори для такої підтримки. Це важливо, тому що воєнний стан і ціни, ми знаємо, що також підвищуються, тому це необхідно і важливо підтримувати такі категорії.